І усім привіт, з вами Ваньок Паріньок і Ілюшка. <laughs> Хотів зламати піді мною блок. Ладно, і ми будемо сьогодні грати на одному блоці. Ну як грати? Виживати. І це восьма частина. Ну і що? І ми погнали! Так, я не знаю, коли тут буде кінець того одного блока. Я вже один раз здох з алмазною броньою, це в минулій серії. Так, ну, в минулому відео серії називають.
А через кого?
Через Ілюшку. Так, а я хочу глянути, чи в нас під цією платформою є. Так, тут не видно того порталу, а тут аво видно. Бо я не знаю.
Ти ще не забудь, ти ж готував ті.
А, ні. Ні, там нема. Треба блока поставити там он, біля того. Сундуки я посолтував. Ну, це я пообіцяв вам посолтувати сундуки. Це сундуки посолтував. Ладно, Ілюха, пішли ламати один блок далі. Опа. Бляха, я кісклив поставив. Почекай. О, естетично треба поставити. Хоп. Все. Тут треба, здається, мотику, якщо я не помиляюсь.
Де?
Давай, Ілюха. Ламай, ламай, Ілюха.
Тільки цей кіркою я.
Так, аксолотль.
Кіркою ламай.
Добре, я кілкою ламаю. А, во для чого тобі було ті. Але забирай предмети час від часу. Так, це паук. Паук заспавнився. Так, почекайте, тут звук нормальний. Може бути. Не бий аксолотля. Я думав, ти його вбив. Так, Ілюха! Ти не думав? Ілюх! Тебе нічого не смущає.
Що?
Тебе нічого не смущає. Тебе нічого не смущає.
Ні, нічого.
Я з Ілюхи в шоці. Ілюха див на себе навушники і <laughs> звук включив.
Що тепер хотіла? О, тихо будь, не шевелись.
Давай. Далі, не шевелись. Тут треба два таких фігні. Ламаємо далі. Ламаємо. Мені б добре було, щоб ти алмазною кілкою ламав, а мені ту дав. Мотику. Дай мотику мені. О, це файна штука, я знаю. Я знаю, це взагалі бомба, а не штука. Так. Ти що мені викидаєш? Давай, ламаємо далі. Ламай. Тільки мені б добре було тут в цій ямці сидіти, щоб я забрав предмети. О. Так можна набагато лучше. Копай, копай, копай. Знаєш що, мене у цьому миш халить. О, добре. Все. Ламаємо, ламаємо. Алмази. Мені знов на алмазну броню буде. Мені <laughs> буде на алмазну броню, щоб я знов її послав. Так, ламаємо, ламаємо. О, сундучок. Опа-па. Почекай. Так, почекай. Ай! Больно, Ілюха!
Все. Я знайшов собі запасні носки. Так, носки, да. Так, тут ще алмази випадають, та ти що? Я тепер радий, що мені алмази випадають. Ну як мені? Ілюхові, ламай далі, коротше, не звертай уваги на цього. Зомбі. Так, ламаємо, ламаємо. Але він щось, певне, в мене вклав. Так, добре. Ага, нічого не вклав. Ламаємо, Ілюха, далі. Так, ми тут будемо довго ламати. Це ми чуть-чуть таймлапсик зробимо, або я просто змонтую відео, щоб не так було це довго відео. Так, давай, ламай, ламай, Ілюха, ламай. Ламай. Я не знаю, коли тут фінал, наскільки блоків нам треба буде зламати. Чи 10 тисяч, але 100 тисяч ми не маємо ламати, бо це буде занадто багато. Чи тут взагалі портал появиться, чи ні? Ти, Ілюха, взагалі. Так, Ілюха. Щось з тобою не так. Ладно, я на цьому буду виключатися і включуся тоді, коли ми доламаємо майже до кінця, або до кінця. Так, все, я починаю запись і ще чуть-чуть, ще пару блоків зосталося. І мені треба буде ресурси викласти.
Ти нічого не зробив.
Все. Це бедлок? Да, бедлок. Чи що?
Да.
Чи що?
5 минут.
Да? У мене бедлок взагалі не відображається.
У мене теж.
105 хвилин чи 5 секунд?
Да, 5 минут. Коли?
Ви серйозно? 5 хвилин на відео? Я що маю робити 5 хвилин? У мене взагалі той блок не відображається.
У мене теж. У мене тільки пише.
Може, до порталу 5 хвилин? Коротше,
Варден Мілшипа
знаєте що? Я поки що перерву запись і включуся, коли пройде той час.
5 мін тес летис Let's go 5 мін.
Ну ладно, я включуся потім. Це срочне включення. Знаєте чому?
Я в шоці.
<laughs> Бо тут появився Валден.
Бігом тихо сюди.
Стоп, а я. Почекай.
Там треба ту штуку зламати, я ходив, блін.
Чекай, почекай, наш авто.
Ковін!
Чекай.
Ковін!
Давай.
Ламаємо цей блок.
Все. А як його вбивати тут?
О.
Бляха, ладно. Ми тут нього чуть-чуть забагали, ну ладно.
Добре!
<laughs> То добре. Добре, що ми тут нього засвоїли.
Мене нема.
Тебе чого нема?
Бля!
Чекай, чекай, чекай. Чекай, він на тебе відволікся. Чекай.
Коли?
Просто. Тебе тут ресурси повипадали чи що? То прийдеш забереш. Ай. Ні-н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 і. Ладно. Мене вбив. Мене вбив Валден. Так, треба все срочно вдягати. Ілюха. Далі домашнього.
Можна.
Далі домашнього. Далі домаш, домаш, домаш. Все!
Все, ламай.
Все, вбили Валдена. Все!
Ламай! Бігом!
Чим? В мене нема мотики. Ламай так, ламай так. Фу, бляха, муха. Чекайте, це все? Це кінець?
Все, бач.
Ні, почекай, клепусь. Ілюха, а ну зламай цього. Так.
Ой, в мене рука заніміла, я не можу вухо почухати.
Що, Ілюха? <laughs> Буває, Ілюха. Так. Ендел жемчуга.
Я вже не можу.
Ага. Так, мені треба все це повикладати лишнє. Алмазів просто повно. Я алмазну броню ще добув, але в минулому кадрі мені просто не було не до цього. Щоб <laughs> я казав про броню, ладно, треба буде ще футбол. Це що таке? ДПА.
Дракон! Тихо, тихо, чекай, відійди, Іванко.
Ану. Мені...
Да!
Да, є?
Є!
Заладжений чи ні?
Не, не. Ну.
А де ми візьмемо ендел осі? Почекай. Ендел жемчуги. Є три. Ще скільки є? Тобі не видалися ендел жемчуги? Тут того нема. Я не пам'ятаю, чи нам давалися, чи ні. Треба глянути по всіх сундуках. Тут ні.
Льоха, я чуть.
Тута теж ні. Так, тута теж ні.
О, то я буду. То може в сундуках десь дати.
О, може. Три ендел жемчуга в мене є поки що. Так, тута теж ні. Тута теж ні.
Кал!
Да? Так, тута теж ні.
Тут все підряд, якщо то.
Ага.
А Блейдзи, піди вбий.
Вбивайте, я просто залишу.
Я не можу, я знизу.
Як ти знизу? Так, ладно. Почекай, а де? Почекай, лут з мобів. Де лут з мобів? У нас нема ендел жемчугів. А як ми з цього моменту будемо виклучуватись? А як ми з цього моменту будемо виклучуватись? Почекай. Тута навіть ендел ті в мене не попадаються. Так. В мене тільки три ендел жемчуга. А я знаю, як ми з цього моменту виклутимось, хоч це чуть-чуть читально, но ладно, зараз я включуся.
Ендермен появився. Так, все, я включаюсь. І ми тут от ложки зробили портал в ад, щоб добути ті грьобані ендер жемчуг. Так, Ілюха там знизу, нічого не ламай. Ну що, ти готовий?
Тут.
Ну ладно, готовий. Вот.
Не вилізь, вилізь!
Чого? То ти зійди, щоб я вставив очі. Очі.
Вилізь, я перший хочу.
Ти перший хочеш? Стоп, а я не можу поставити, а можу. Все, Ілюха, ти пехнувся.
Тихо, чекай.
Я теж тепехаюсь. О, миттєво. Так, тут головне не впасти. І наверх вилізти. Так, Ілюха якусь драбинку слоїться, а ти не задумався, що ми сюди ще можемо прийти, Ілюха? Але ні, Ілюха цим не задумується. Да, о, Ендер Дракон. Це що за фігня, ладно. Ілюха, на тобі Ендер жемчуг.
Я кристала одного знайшов вже.
І хоп. Головне, щоб нас дракон не скинув. Це просто топове появляння. Так, тут. Добре. Мені тут треба прослоїтись на оцей острів. На оцей грьобаний стоп, щоб знищити тут кристала. Я надіюсь, мене дракон тут не скине. Якщо скине, це буде печально. Давай, знищай кристалики тут. Я теж буду знищати. Першого бачу.
Я вже третього.
Вище чуть-чуть, нижче. Ти третього вже?
Ай.
Я одного тільки скинув. Ну як скинув, знищив. І другого там, де заборчик знищаю.
От прикол, я хавку забув.
Да, молодець, а я не забув. Якщо що, я з собою не поділюся. Так, добре. Тут того треба. Нормально. Ні, вище. Ко. Добре. Там його можна ще знищити, поки бачу. О, знищив. Ще там о. Полізь той, там, де палкан, знищи ко.
Я, а в мене хавки нема.
Ай, але ти ж. Ти хочеш літати тут, гоп. От злобив. Так, і Ілюха, знаєш що, будь обережним. Йди до Ендер Дракона, коротше. Йди до.
Тихо, він зараз мене вб'є.
Бляха, я впав на той вогонь дракона. Чуть не здох там, ладно. Знищаємо.
Ну, блін.
А ти не візьми блоки, щоб вилізти сюди. Як ти від <laughs> Енделмена, Ендер Дракона, хотів сказати, помер.
У мене хавки було. І не хп.
То треба було взяти. Я ж тобі сказав, що підготуйся до. Оп, бляха, я навіть не зламав відло біля себе. Так, почекайте, а ти що? Ти що, офігів? На! Ще, давай, нападай, нападай, давай, давай. І?
Ти мої речі не забирай.
На, ха-ха. Так, добре, я підживився. Ах ти ж дракон. Ну давай, я готовий, щоб ти приходив і я тебе вбив, давай.
А ти що, вже всі оті знищив?
Да. Тут треба єдине чекати, щоб Ендер Дракон сів. Та, ай-яй-яй.
Я знищив тебе, знищив то точно.
Да, добре. Ай-яй-яй! Та я зараз здохну від того диму. Ендер Дракона. Давай сідай.
Ваня, можеш помогти?
Чого?
Блоки пару вкладу.
То ж, щоб достроїтись? Та я не можу, я тут з Ендер Драконом воюю. Я що, винний?
Ну, Іванку, ти ж біля мене вже.
І ви мені скажіть, як ми маємо вбивати того Ендер Дракона? О, сів. Сів він. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, мені повинно хватити урону, повинно хватити, щоб знищити хоч би половину. Давай, давай, давай. Добре.
Ваня, тепер біжи до мене.
Ні, але ти придурка кусок. Ну чого ти?
Та мені блоків не хватило.
Якщо мене зараз Ендер Дракон скине, я тебе заб'ю. Кажи мені, якщо що.
Та ні, ну так.
Бляха, ще так треба появитися.
Я не спасів. Зараз може, правда.
І дракон летить.
Ой.
<laughs> Ай-яй-яй, Ілюшка. <laughs> Ладно, я це не буду виліжати. Але це відео буде дуже довге. Дуже довге. Я знаю, що воно буде дуже довге. Мені треба поїсти. І як ви мені скажете проти нього воювати, якщо тут не Алена, тут...
Ну, чекай, Іван, так не чекай.
Чого? Та бля! Я зараз здохну. Я зараз здохну.
О, протихаю.
Дякую, Юха, за такі слова. Просто дуже дякую. Дуже, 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 дуже дякую. Дуже дякую. Ще половину хп в нього нема. Вже половину хп в нього нема. Ладно, я сховаюсь, щоб відхилитись. Повинен побачити, коли він сяде. І, будь ласка, будь ласка, давай, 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 будь ласка, я вірю в нього, що він сяде. Сів, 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 сів. Ти, Ілюха, вже прийшов, Лен? Давай. Да, ти не помниш навіть, де здох. Так, ще чуть-чуть. Ще один захід і все. Так, поїсти. Поїсти. І ще один захід. І він зразу сідає.
А де я хто?
Може, сідач впала вже. Ага, так. Добре.
Все! В соло просто лоскотав, без Ілюшки, без нікого, в соло! Ілюха навіть мені не допоміг. Ай! Чо? Чо, офігів? Де ти? Де ти? Ах ти ж! Ану. На, давай, давай. Ах ти ж! Тотем є. Є, в мене півсердечка, ладно. Дякую, всім дякую за перегляд, хто дивився цей один блок, він насправді був дуже важкий. Ну і всім пока, до зустрічі. Чекайте нових відео, але не по одному блоці. Всім пока.